Які плани опозиції на завтра? І в Раді, і на вулиці.
На завтра завдання просте – це зібрати стільки людей, щоб парламент нарешті відчув і почув тиск. З іншого боку, ніхто до бойових дій не готується. Ми дуже сподіваємося, що люди зможуть мирно зібратися і мирно, мирно проявити свою силу. Поживемо, побачимо.
А якщо таки в Раді нічого не буде вирішено, ну як власне минулого тижня, так нічого і не було. І регіонали нібито коментують, що вони не готові обговорювати конституційні зміни.
У мене теж скептичні очікування по парламенту. Я зараз не бачу в парламенті готовність взяти на себе відповідальність і почати приймати рішення, що вийти з кризи. Але з іншого боку, давайте дивитися на завтрашній день і на найближчі дні, все-таки як на, можливо, останній шанс цього парламенту, сказати своє слово, взяти відповідальність і вийти з кризи. Якщо ні, то очевидно, що буде говорити далі вулиці, і цей парламент в такому вигляді буде не потрібен. У нас і місце тут історичне, я думаю, що все ж з одного боку, бачите, що Майдан став міцнішим, барикади стали вищими, надійнішими, капітальнішими. З іншого боку, у нас є реальна можливість зараз відновити рух по Грушевського, якщо влада нарешті виведе війська, і у нас не припиниться цей надзвичайний стан в центрі Києва без оголошення надзвичайного стану. Бо зараз це швидше нагадує в Берліні, знаєте, є цей Point Charlie між радянським і американським окупаційним секторами. Тобто, очевидно, що місту потрібно не це. Так що чекаємо на виведення військ.
Якщо влада буде затягувати виконання своїх зобов'язань щодо закону про звільнення, амністування і звільнення всіх заручників, які вони відкриті всі кримінальні справи, що буде робити опозиція?
Якщо влада спробує не виконувати свій власний же закон про амністію, яку вони в абсолютно зухвалий спосіб протягували через парламент, я думаю, що тоді влада в повній мірі відчує тиск вулиці, як це було і в попередні тижні. Я не сумніваюся, мені здається, що для влади вибір дуже простий. Це або приймати рішення зараз, або здаватися завтра на набагато гірших умовах. Тому я думаю, що кожен, у кого є голова на плечах, якийсь тверезий підхід, він повинен розуміти, що кожен додатковий день – це не просто ризик для життя, для здоров'я українців, а це ще додаткові проблеми для тих людей, які все ще у владі знаходяться.
Дякую, Андрій.
Там, де розчищено.
А представтесь, будь ласка, чи я хочу себе. На ворота?
Майдан виконав свою частину роботи, це великий жест доброї волі. Ми показуємо, що, в принципі, при потребі рухатись по Грушевському можна. Перешкода зараз залишається одна – це урядові війська, внутрішні війська, це спецпідрозділи міліції, які фактично в центрі Києва влаштували надзвичайний стан без оголошення надзвичайного стану. Тому ми дуже сподіваємося, що влада одумається, що вона нарешті забере війська, які вже 2 місяці незаконно окупували весь центр Києва, і що ми по Hrushevskoho зможемо відкрити вільний рух для громадян, для киян.
Майдан залишається в своїх кордонах. Барикади Майдану стали за останні дні ще міцнішими, ніж вони були раніше. Тому Майдан готовий оборонятися. Але, з іншого боку, тут це просто жест доброї волі. Ми абсолютно готові і хочемо, щоб Київ нарешті був містом, де будуть вільно пересуватися українці, кияни. Чекаємо від влади на виведення військ.
Все ж таки ворота закриті, і там, я наскільки бачу, зараз проїзду ще немає, я так розумію.
Ні, чому? Це, звичайно, не автобан. І, мабуть, навряд чи ви тут зможете рухатися із дозволеною в місті швидкістю 60 км на годину, але при бажанні ви спокійно можете проїхати, і Майдан жодних перешкод чинити не буде. Але війська зі свого боку залишаються, і вони продовжують працювати в режимі фактично надзвичайного стану. Зараз проблема з урядовими військами, завдяки яким Київ далі нагадує фронтове місто.
А просто ми були на цій стороні, і вони кажуть, що вони готові всіх пропускати, що це ви звідси не пропускаєте.
А ви спробуйте проїхати через ту сторону. Тому що я вам гарантую, що якщо ви з того боку приїдете, ваша машина спокійно поїде і буде рухатися далі.
Тобто ви звідси пропускаєте всіх, а просто тому, що немає машин, тому що вони зараз не їдуть, просто немає бажаючих, я так розумію, так чи ні?
Ну, просто звідти це не має жодного сенсу, бо коли ви проїдете барикаду Майдану, ви впретеся в блокпост внутрішніх військ, далі якого ви не проїдете. Ворота захисні. Ворота нам нагадують, що це, крім усього, ще є і оборонна споруда. Ми знаходимося на барикаді, і Майдан, як і раніше, готовий оборонятися. Якщо влада, не дай Бог, на хвору голову спробує штурмувати Майдан, то Майдан готовий оборонятися. Тому так, в разі штурму ворота будуть закриті, і вони будуть закриті для того, щоб захистити людей, які відстоюють своє право на мирний протест і на кращу країну.
А чи є якась домовленість вже щодо випуску все ж таки активістів і чи не закрити ворота?
Так, ну, закон набув чинності сьогодні опівночі, і ми дуже сподіваємося, що влада не наважиться ігнорувати той закон, який вона сама протягувала через парламент у такий ганебний спосіб. Я думаю, що вчорашнє рішення правильне. Майдан залишився на місці, але з іншого боку, якщо це рішення, вчорашнє рішення, воно дозволяє нам отримати людей на свободі, це правильно. Ви знаєте, я просто бачив цих наших хлопців побитих, принижених в автозаках, в СІЗО, в судах, в лікарнях. І тому я знаю, що люди в цій ситуації найважливіші. І тому для нас було настільки важливо домовитися про те, що влада почала виконувати свій власний так званий закон про амністію. Ми дуже сподіваємося, що він буде в повній мірі виконаний.